Слава Україні, друзі! Радо запрошую вас на свій канал. Зі мною ви з легкістю зможете готувати найрізноманітніші страви. Закликаю вас підтримувати український контент. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і нехай українське відео побачить увесь світ. Відтепер ви можете стати спонсорами цього каналу за приємні бонуси. Всі деталі в описі до цього відео. А на каналі ви знайдете багато неймовірних рецептів на будь-який смак та бюджет. Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити нових цікавих відео. Друзі, а сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати дуже просте, але навпрочуд смачне кукурудзяно-сирне печивко з родзинками. Це буде дуже просто і швидко, і погляньте, який результат у нас з вами вийде. Неймовірно пахне, дуже-дуже смачне печивко виходить з смачною такою скоринкою, але дуже ніжне всередині. Просто ідеально, погляньте. Ну дуже смачно, тому обов'язково готуйте подвійну порцію, бо воно закінчується дуже швидко. Бачите? Таке ніжне всередині, ну просто тане у роті. Тому давайте скоріш починати. Перш ніж почати, друзі, хочу зазначити, що всі інгредієнти для приготування мають бути кімнатної температури. Отже, необхідно взяти 220 г кукурудзяного борошна, 100 г кисломолочного сиру, 150 г цукру, 100 г родзинок, одне велике яйце категорії С0, 50 г вершкового масла, 10 г ванільного цукру, 1 чайна ложка розпушувача і дрібка солі. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте в описі під цим відео. Для тіста в мисці з'єднуємо кисломолочний сир, я беру 5%. Далі додаємо м'яке вершкове масло до нього і цукор, ванільний цукор та дрібку солі. І вилкою я ось так гарненько все розминаю декілька хвилин. Сир в мене зернистий, тому хочу трішечки його розбити. Далі додаємо одне яєчко, перемішуємо і заздалегідь замочені крутим окропом родзинки. Все ще раз перемішуємо. Далі просіваємо кукурудзяне борошно, раджу спробувати саме його, і розпушувач. І замішуємо дуже швидко тісто, спочатку лопаткою, а потім руками.
Бачите, друзі, тісто досить легко збирається в кульку, тримає форму ідеально. Все, я вже підготувала дечко і буду ось так чайною ложечкою набирати невеличкі такі кульки і прямо таки у вигляді кульок буду перекладати готове печивко на дечко. Хочете, приплюсніть трішечки його. І відправляємо у заздалегідь розігріту до 180 градусів духову шафу на 25-30 хвилинок. Друзі, як тільки починаєте вже готувати, формувати печивко, можете відразу вмикати духову шафу. І трішечки тепле печивко за бажанням притрушуємо цукровою пудрою і все можна подавати до столу. Ну, дуже гарне, апетитне і неймовірно смачне. Можна за смаком ще додати цедру апельсина або лимона. Буде також дуже смачно. Друзі, я вам дякую, що ви зі мною, що коментуєте відео, що пишете дуже гарні слова і побажання. Я вас також вітаю з прийдешніми святами. Бажаю, щоб все було спокійно, щоб у вас все було добре і щоб всі були здорові. Слава Україні!